P W M R чотири з половиною кіловати, відсутність зарядки. Їздить тривалий час від одного майстра до іншого. У мене тривалий час лежав в висяках, і нарешті я вирішив його випхати до власника. Ситуація була класична: вибух діода, уламками вибило конденсатора, резистора, прошило лінію плюс п'ять вольт по входу оптодрайвера. Це все замінилося. Також була заміна двох оптодрайверів двохканальних D C D C перетворювача, але зарядка так і не з'явилася. Бідолашний субмодуль випаювався вже тричі. І що виявляється? Забули ми про лінію плюс п'ять вольт, яка заходить не лише на різноманітні датчики, а також на входи оптичних драйверів. Тепер дивимось. Третій пін конектора має зв'язок із резистором R шістнадцять і R п'ятнадцять. Через них напруга п'ять вольт має йти на вхід оптодрайвера для обслуговування внутрішніх схем. А контакту у нас немає. Отож, коли вибило оптодрайвери, зачепило два резистора по десять Ом. Тепер їх треба відновити, і з'явиться зарядка. Усім вдалих ремонтів.